Стоять на полиці курчата й лисиця, слони й мишенята, вовки й левенята, щенятко пухнасте, зайчатко вухасте. Так дружно живуть вони на полиці в казковім краю іграшковій крамниці. Діти, відгадайте за описом іграшку, яку ми сьогодні зробимо. З цією милою м'якою іграшкою малюки люблять спати вночі. Зазвичай шиють зі штучного хутра коричневого кольору. Але ці іграшки бувають і інших кольорів. Цю іграшку набивають ватою або іншим штучним наповнювачем. У магазині можна купити як зовсім крихітного, так і дуже великого ведмедика. Молодці! Тож зробімо ведмедика, улюблену іграшку багатьох дітей.
Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться заздалегідь виготовлені матеріали. Для ведмедика, якого ми з вами будемо виготовляти, нам потрібна кола різної форми. Потім для пірамідки нам знадобляться різнокольорові квадратики. Ми з вами розпочнемо з ведмедика. Почнемо з великого кола. Наносимо клей на велике коло. Приклеюємо його, відступаючи трішки від низу аркушу нашого паперу. Потім візьмемо менше коло, це буде у нас голова. Більше коло – це тулуб, менше – це голова. Одне біля одного приклеюємо. Зайвий клей можна прибрати серветкою. Потім візьмемо трішки менші кола за голову. Це будуть наші вушка, теж одне, його, їх приклеїмо біля голови, відступаючи одне від одного. Ось так. Потім приклеїмо з вами лапки овальної форми. Ось так.
Ніби він сидить, наш ведмедик. Оранжевого кольору коло — це у нас буде носик з вами. Ще в нас залишилось два кола. Це наші ручки ведмедика. Зайвий клей прибираємо серветкою. Домалюємо нашому ведмедику очі і на носику. Ось такий ведмедик у нас з вами отримався. Далі візьмемо найбільший квадрат фіолетового кольору. Приклеїмо його до самого низу аркушу нашого паперу. І поступово за розміром приклеїмо один біля одного. Наступний у мене жовтого кольору. Ви можете взяти кольори, які вам найбільш подобаються. Пірамідку можна накласти один на один колір, якщо ви бачите, що у вас трішки не вистачає місця, або розвернути ваш аркуш паперу вертикально, тому що я положила аркуш паперу горизонтально. І останній колір у мене зелений прямокутничок такий. Зайвий клей приберемо серветкою. Ось таку пірамідку ми з вами отримали.